Святий Єфрем Сирін, Псалом тридцять третій. Господь, як би так говорить кожній душі, прости провини братові твоєму, і я прощу тобі твої гріхи. Ти прощаєш малі помилки, може бути кілька оболів чи динаріїв із трьох, а я дарую тобі тисячі талантів. І ти прощаєш лише нічого не даючи у дар, а я гріхи твої залишаю і дарую зцілення та царство. І дар твій прийму тоді, коли примиришся з тим, хто ворогує проти тебе, коли не будеш мати жодної ворожнечі, коли сонце не зайде в гніві твоєму, коли з усіма в тебе буде мир і любов, тоді й молитва твоя буде благоприємна, і приношення твоє буде благоугодне, і дім твій благословенний, і сам ти блаженний. А якщо не примирився з братом своїм, то як же в мене просиш прощення? Я, владико твій, наказую тобі, а ти не виконуєш. Ти ж, раб, як насмілюєшся приносити мені молитву чи жертву, чи навіть починати, маючи на кого-небудь ворожнечу? Як ти відвертаєш обличчя своє від брата свого, так і я відверну очі мої від молитви твоєї і від дара твого.